Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 25 по 28 листопада. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. В мене для вас дуже-дуже важливе попередження. З 26 по 27 листопада очікуються складні погодні умови другого помаранчевого рівня небезпеки в Київській, Чернігівській, Черкаській і Одеській областях очікуються сильні снігопади. В Сумській, Полтавській, Кіровоградській і Миколаївській областях сильний мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь. Збільшення снігового покриву у вище зазначених областях очікується від 20 до 30 см, місцями від 40 до 50 см. Очікуються хуртовини, снігові замети, на дорогах ожеледиця. В Харківській, Дніпропетровській, Херсонській і Запорізькій областях, а також в Криму литимуть дуже сильні зливи. У північному, центральному і південному регіонах сила вітру сягатиме до 17-22 метрів за секунду, місцями до 25 метрів за секунду. В Одеській та Миколаївській областях 25-30 метрів за секунду. У західних та східних областях пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Складні погодні умови, скоріше за все, призведуть до ускладнення роботи комунальних та енергетичних підприємств у більшості областей нашої країни. Вірогідне припинення роботи портів на узбережжі морів, а також порушення та припинення руху транспорту на дорогах Київської, Чернігівської, Сумської, Черкаської, Полтавської, Кіровоградської, Одеської та Миколаївської областей. Обов'язково передайте дану інформацію друзям, рідним та знайомим. Нагадую, що 25, 26, 27 і 28 листопада жодних магнітних бурь не очікується. Найближче збурення магнітосфери нашої планети буде 29 листопада. Зараз детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з 25 по 28 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу.
Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаюсь до погоди. В суботу, 25 листопада, опадів не буде лише в північному регіоні і чотирьох центральних областях. В усіх інших частинах нашої неньки або падатиме сніг, або литиме дощ. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. На Житомирщині вдень і вночі буде від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу. В Київській області, а також у самій столиці вдень від 0 до плюс 2, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх чотирьох областях. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень і вночі термометри покажуть від 0 до 2 градусів тепла. В районі Бесарабії буде набагато тепліше, вдень плюс 5, плюс 7, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. На Миколаївщині і в Миколаєві буде плюс 2, плюс 4 градуси в денні і нічні години доби. В Запорізькій області в світлі години плюс 6, плюс 8 градусів, в темні плюс 6, плюс 4. На Херсонщині і в Херсоні денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. І в Криму 25 листопада буде дуже тепло. Вдень плюс 10, плюс 12 градусів, вночі плюс 8, плюс 6. Значний дощ з переходом у сніг очікується на Одещині і Миколаївській області. В Криму литиме дуже сильна злива. А в Херсонській і Запорізькій областях буде хмарне з проясненнями небо і помірний дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу. В Закарпатській області вдень від 0 до плюс 2, вночі плюс 1, мінус 1 градус. У Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень і вночі буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Карпатах температура повітря місцями опускатиметься до мінус 6 градусів.
Хмарно з проясненнями і невеликий мокрий сніг в усіх областях західного регіону. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 1, плюс 3 градуси, вночі від 0 до плюс 2. В Луганській області денна температура повітря також коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1 градус. І на Донеччині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Помірний дощ і місцями значні зливи очікуються на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Центр України. На Вінниччині і Черкащині в денні і нічні години доби буде плюс 1, мінус 1 градус. В Полтавській області трохи тепліше, вдень від 0 до 2 градусів тепла. Вночі також плюс 1, мінус 1 градус. На Дніпропетровщині термометри покажуть плюс 2, плюс 4 градуси в світлі години, від 0 до плюс 2 в темні. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денний час буде від 1 до 3 градусів тепла, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 3, плюс 5 градусів, вночі плюс 3, плюс 1. Помірний дощ з переходом у мокрий сніг синоптики прогнозують в Дніпропетровській і Кіровоградській областях. В усіх інших областях центрального регіону буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. В неділю, 26 листопада, у більшості областей очікуються дуже складні погодні умови. Литимуть несамовиті зливи, випаде рекордна кількість снігу. На додачу до всього цього очікуються штормові вітри. У Чорному морі висота хвиль може досягати 4 метрів. Будь ласка, будьте дуже обережні. Північ. На Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині і в Київській області, а також в Києві синоптики прогнозують від 1 до 3 градусів морозу в денні і нічні години доби. Хмарне небо і дуже багато мокрого снігу очікується в усіх північних областях. Вітер північно-західний штормовий 17-22 метри за секунду.
Південь на Миколаївщині і Одещині вдень і вночі буде -1, -3 градуси. В районі Бессарабії тепліше – плюс 2, плюс 4 в денний час, плюс 1, мінус 1 в нічний. В Запорізькій області вдень плюс 9, плюс 11 градусів, вночі плюс 6, плюс 4. На Кримському півострові плюс 10, плюс 12 градусів в світлі години доби, плюс 6, плюс 4 в темні. В Херсонській області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. Дуже сильний мокрий сніг випаде по всій Одеській і Миколаївській областях. На Херсонщині і Запоріжжі, а також в Криму буде хмарне небо і дуже сильна злива. Вітер південно-західний, штормовий 17-22 метри за секунду. Захід. Тут 26 листопада в усіх областях буде однакова температура повітря. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області, а також на Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень і вночі буде від 1 до 3 градусів морозу. В Карпатах температура повітря місцями може опускатись до мінус 9 градусів. Хмарно з проясненнями і помірний сніг падатиме в усіх західних областях. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від 7 до 9 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3. В Луганській області синоптики прогнозують плюс 8, плюс 10 вдень, від 0 до плюс 2 градусів вночі. Донецька область. Тут термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла в світлі години доби, плюс 3, плюс 1 в темні. Хмарне небо і дуже сильні зливи в усіх східних областях. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Полтавщині, Черкащині, в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На півдні Кіровоградщини вдень від 0 до плюс 2 градусів, вночі плюс 1, мінус 1. У Вінницькій області вдень і вночі температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів морозу. На Дніпропетровщині вдень буде плюс 5, плюс 7 градусів, вночі плюс 3, плюс 1. Сильний снігопад очікується на Черкащині, Кіровоградщині і Вінниччині. В Полтавській області сніг буде мокрий.
А на Дніпропетровщині снігу не буде, лише дуже сильна злива. Вітер північно-західний, штормовий 17-22 метри за секунду. В понеділок, 27 листопада, сніг падатиме в усіх без виключень областях нашої країни. Але його інтенсивність буде меншою, ніж в попередній день. Штормові вітри цього дня продовжать робити свою шкоду в усіх регіонах, окрім заходу. Північ на Чернігівщині і Житомирщині денна температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, нічна мінус 4, мінус 6. В Сумській області буде мінус 4, мінус 2 градуси вдень і вночі. На Київщині і в Києві синоптики прогнозують мінус 5, мінус 3 градуси в світлі години доби, мінус 5, мінус 7 в темні, хмарне небо і невеликий сніг в усіх чотирьох північних областях. Вітер західний, штормовий, 15-20 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Запоріжжі і Одещині вдень термометри будуть показувати від плюс 1 до плюс 3 градусів, вночі мінус 1, мінус 3. В частині Одещини, яка зветься Бессарабія, буде трохи тепліше, вдень плюс 2, плюс 4, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. В Криму в денні години доби буде плюс 4, плюс 6 градусів, в нічні плюс 3, плюс 1. На Миколаївщині і в Миколаєві буде від 0 до 2 градусів тепла вдень, мінус 2, мінус 4 вночі. Хмарно з проясненнями, невеликий дощ та мокрий сніг в усіх областях південного регіону. Вітер західний штормовий 15-20 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, нічна мінус 5, мінус 7. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 1, мінус 1 градус, вночі мінус 2, мінус 4. І на Закарпатті в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 3, мінус 5. Хмарне з проясненнями небо і невеликий сніг очікується в усьому західному регіоні. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
Схід. У Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу. На Луганщині і Донеччині вдень і вночі буде плюс 1, мінус 1 градус. Невеликий мокрий сніг та дощ синоптики прогнозують в усіх східних областях. Вітер південно-західний, штормовий, 17-22 метри за секунду. Центр України на Полтавщині. Денна і нічна температура повітря коливатиметься від мінус 3 до мінус 1 градусу. В Дніпропетровській області вдень і вночі термометри покажуть від 0 до мінус 2 градусів. На Кіровоградщині, а також в Кропивницькому в світлі години доби температура коливатиметься від 0 до мінус 2 градусів, в темні від 2 до 4 градусів морозу. У Вінницькій області вдень мінус 3, мінус 5 градусів, вночі мінус 5, мінус 7. І на Черкащині синоптики обіцяють від 3 до 1 градусу вдень, мінус 4, мінус 6 вночі. Хмарне небо і мокрий сніг очікується в усіх областях центрального регіону. Вітер західний, штормовий, 15-20 метрів за секунду. У вівторок, 28 листопада, скажені вітри нарешті вщухнуть. Північ на Чернігівщині і в Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, нічна мінус 4, мінус 6. В Сумській області вдень також мінус 4, мінус 2 градуси, вночі прохолодніше мінус 5, мінус 7. На Київщині і в Києві в світлі години доби мінус 3, мінус 1, в темні також від 5 до 7 градусів морозу. Хмарне з проясненнями небо, місцями невеликий сніг в усіх північних областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень плюс 5, плюс 7 градусів, вночі від 3 до 5 градусів морозу. В районі Бесарабії, що також на Одещині, буде плюс 3, плюс 5 в денний час, мінус 2, мінус 4 в нічний. В Запорізькій і Херсонській областях денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна мінус 2, мінус 4. В Миколаївській області синоптики прогнозують від плюс 3 до плюс 5 градусів в світлі години доби, мінус 5, мінус 7 в темні. На Кримському півострові буде плюс 7, плюс 9 градусів вдень, плюс 3, плюс 1 вночі. Дощ та мокрий сніг варто чекати на Одещині і Миколаївщині. В Херсонській і Запорізькій областях, а також в Криму буде хмарне з проясненнями і невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, нічна – мінус 5, мінус 7. На Закарпатті в світлі години доби мінус 1, плюс 1 градус, в темні мінус 3, мінус 5. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічний мінус 2, мінус 4. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх західних областях, лише на Закарпатті можливий невеликий сніг. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють від 0 до 2 градусів морозу в день, мінус 3, мінус 5 вночі. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 2, мінус 4. В Донецькій області в денні години буде від 0 до плюс 2, в нічні також мінус 2, мінус 4 градуси. Хмарне з проясненнями небо, невеликий мокрий сніг та дощ в усіх трьох східних областях. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі мінус 3, мінус 5. В Полтавській і Черкаській областях синоптики прогнозують мінус 3, мінус 1 градус вдень, мінус 4, мінус 6 вночі. В Кіровоградській області в світлі години доби від 0 до мінус 2, в темні мінус 5, мінус 7 градусів. На Вінниччині в денні години мінус 3, мінус 1 градус, в нічні також мінус 5, мінус 7. Невеликий мокрий сніг та дощ очікується на Кіровоградщині і в Дніпропетровській області. На Полтавщині, Черкащині і Вінниччині буде хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Будь ласка, розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.